Наші театральні гостини завжди відкриті для добрих та щирих сердець.
Прагнемо насичувати ваші серця театральною казкою.
Прагнемо ділитися з вами залаштунковими подіями та пригодами
Все про наш театр ляльок, про Полтавський академічний театр ляльок та його мешканців.
у нашій театральній майстерні. Ми дійсно радіємо з того, що можемо працювати з цікавими та небайдужими людьми у нашому театрі.
Ці зимові святкові дні запам'ятаються нашим глядачам двома веселими та захоплюючими прем'єрами.
Проте одна з цих прем'єр дійсно стала несподіванкою для багатьох, адже діти на професійній сцені за лаштунками.
З професійними ляльками у руках.
Привіт, Вуханчику!
Привіт, Ліза! Це дійсно цікава подія!
Усі ми звикли ходити на вистави, очікуючи побачити, що нам покажуть дорослі актори чи лялькарі. Саме тому, коли у театрі ляльок з'явилася вистава, яку показують діти, та ще й написана дітьми, ні у кого не виникло сумнівів, що це буде щось надзвичайне, особливо враховуючи, що разомчикам допомагали і навчали професійні актори Полтавського театру ляльок.
Ви знаєте, ми з разовцями м, співпрацюємо з, д- з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Але е, цього року е, я звернула увагу, щось там ширма, ляльки, м, щось таке відбувається. Іноді так дивишся, ага, ага, щось там дзвінки, дитячі голосочки.
Подивися уважно! У мене тепер найкрасивіші лапи, найшвидші, найгарніший хвіст у нашому лісі. Як тобі?
Так, іго-го. Щось я нічого не розумію. Ну, ну краса страшна сила, що ж. Ти мене прости, не впізнав.
А, ну і хочеться підійти щось, допомогти, підказати, тому що є досвід, є бажання е, допомагати дітям. Вони не просто наші глядачі, не просто, м, е, а вже такі, е, як справжні артисти.
Що з тобою? Що з твоїми лапами, хвостом ще й вухами?
Ну, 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 от, ну, от дивись. Лапи не подобаються тобі, так?
Так.
Хвіст тобі не подобається, так?
Так.
Вуха тобі не подобається, так?
Так.
Ну от, ну, ну, що тобі взагалі в цьому Світі подобається.
Не дивлячись на те, що це була перша прем'єра підрозділу наших юних лялькарів Полтавського академічного обласного театру ляльок, вона справила приємні враження як на малих, так і на дорослих глядачів.
Привіт, а хто ти такий? Я тебе не знаю.
І от відбудеться прем'єра цієї вистави, над якою зараз працюють діти, з задоволенням працюють, стараються. Тому я вважаю, що треба прийти подивитись.
Ми неповторні, ми в однині.
Інших таких ви не знайдете. Ні. Зайці,
слони, їжаки та поросята.
Нас неповторних у світі багато!
Коні, птахи, павучі і коти.
Кожного вдосталь добра й красоти. Кожен із нас унікальний, проворний,
сильний, красивий і неповторний.
А бути на когось схожим не треба.
Бо все необхідне ти знайдеш у себе.
А заздрити іншим не варто, не слід.
Бо з нас неповторних складається світ.
Шановні наші глядачі, сьогодні ви мали прекрасну можливість переглянути прем'єру вистави «Тих, хто». В першу чергу я хотіла би привітати всіх світлим святом Різдва Христового. Юні актори, вас привітати з прем'єрою вистави, яка повинна жити довго, ви повинні передавати свій досвід тим молодим, які до вас будуть приходити. І саме для вас сьогодні, в день прем'єри, в день такого свята, є відзнака, грамотою нагороджується Інформаційний дитячий центр «Разом» Полтавського академічного обласного театру ляльок, керівник, художній заслужений журналіст України Наталія Святцева.
Вона дивує своїми думками.
Вона доросла людина, яка так і не змогла розпрощатися зі світом дітей.
І їй нічого не залишається, як писати книжки.
Писати п'єси та вірші.
І все це для українських дітей.
І ця людина працює у нашому театрі ляльок. Багато хто з нас починав своє знайомство з дивовижним світом мрій з книжки. Саме яскрава і цікава книга розповіла нам у дитинстві про добро і зло, про людей та світ в цілому. Проте є люди, яких ці історії захопили настільки, що вони самі почали писати власні казки. Саме такою є і Юлія Таран, дивовижна українська письменниця, яка багато років пише для дітей, співпрацює з найкращими ілюстраторами, а книги з її історіями входять в топи найкращих в Україні. І до того ж, вона головна режисерка Полтавського академічного театру ляльок. Тож давайте дізнаємося секрети написання цих історій.
Отже, я дитяча письменниця і драматургиня. Я пишу, пишу книжки для дітей, а п'єси пишу для дітей, для підлітків і для дорослих також. Звідки виникають сюжети?
В дитинстві я дуже багато читала. В дитинстві я дуже любила казки. Я завжди сама придумала якісь казки, я виходила гуляти зі своїми подругами, придумала якісь історії, потім ми ці історії розігрували. І весь час я звикла так робити, і весь час ці історії, вони якось десь крутяться, крутяться, крутяться. Може бути поштовхом якась музика, яку я люблю, може бути якась поїздка поштовхом. І просто чим більше ти всього якось в себе вкладаєш, і ти сам не знаєш, що може бути потім таким імпульсом для створення якоїсь нової історії. Чим більше ти читаєш, тим, тим більше ти відчуваєш, що ти хочеш щось написати сам. І так, я спочатку писала вірші, і в школі я писала теж вірші, писала якісь історії, якісь п'єси. Це мені, до речі, те, що я вмію е, римувати, дуже допомагає зараз, бо дитячі п'єси, вони не обходяться без пісень.
Пані Юліто, а якщо писати для дітей, все має бути коротко і лаконічно?
Перш за все, все має бути дієво, бо діти точно не люблять, коли ти довго сидиш і нічого не відбувається на сцені, і всі про щось говорять, і ніхто нікуди не побіг, і нічого не трапилось, і ніхто не зник, і нікого не треба шукати. Тобто дія, дія і ще раз дія.
Пані Юліто, я пишу вірші, і в мене іноді виникає такий ступор, що мені бракує слів. Скажіть, будь ласка, у вас таке буває? І чи пора, що б порадили ви мені?
Коли ти відчуваєш якийсь ступор, бо він буває, він приходить до всіх абсолютно, до найвідоміших поетів і драматургів, і письменників, інколи приходить такий ступор. То ти чекаєш музу, а приходить дядько ступор. І м, не треба лякатись, і це треба сприймати абсолютно спокійно, бо з порожньої судини, ну, всі, хто пише, всі люди-творці, да, ми всі такі судини просто. З порожньої судини нічого не виллється абсолютно. Треба спочатку чимось наповнитись. Краще перемкнутися на якусь іншу дію, чимось себе наповнити, можна поспілкуватися з друзями. Єдине, що я ж кажу, це має бути, ну, таке заняття, така дія, яка тобі приємна, яка тебе надихає. І дати собі якийсь час спокійно. Не приходить сьогодні, значить буде завтра. Завтра прийде щось, воно тобі не подобається. Все прекрасно написала, відклала, забула. Це все такі кропіткі процеси, їх не можна, їх не можна, ну, на, на, на це тиснути не можна, на саму себе не можна тиснути. Воно прийде тоді, коли буде час.
Дитячий театральний підрозділ набуває досвіду поряд з дорослими колегами-лялькарями.
У Полтавському театрі ляльок діти мають змогу познайомитися з прем'єрою вистави «Подарунок чи різочка» не тільки за лаштунками вистави, а ще й у розмові зустрічі з режисеркою цієї чудової вистави Наталією Тимощук.
Сьогодні у нас в гостях режисерка вистави «Подарунок чи різочка».
Наталія Тимощук.
Скажіть, будь ласка, як народилася ця вистава?
Ця вистава народилася таким чином. Ну, по-перше, я сама написала цю казочку. Це для мене був перший досвід написання саме казки і театральної п'єси. Ну, потім ми з акторами її прочитали. Відповідно до образів підбиралися актори по типажам, по амплуа, по індивідуальним даним акторським. І потім ми виходили на майданчик репетиційний, придумали, у нас спочатку за моїм задумом була ширма однопланова, ну така якось як у вас на вашій виставі. А потім мені підказали, що можна зробити більш цікаво і більш раціонально для даної вистави, і підказали, що можна взяти двохпланову ширму. Це передній план, він нижче, і задній план той, що трішечки вище.
Чи може бути корисною та цікавою ця вистава для дорослих?
Так, безперечно, я знаю, що із дітками приходило багато дорослих ем, на перегляд цієї вистави, і я вважаю, що, безперечно, ця вистава е, цікава і корисна може бути не тільки для діток, але й для їхніх мам, тат, бабусь, дідусів. Ну, по-перше, це казка. А я вважаю, що казку полюбляють не тільки дітки, правда? Дорослі полюбляють, вони згадують своє дитинство. І ця казочка, бачите, в ній також є герої, антигерої, як у будь-якій казці. І добро у нас перемагає зло, правда ж? І не тільки перемагає, ви подивіться, намагалися антигерої і обманути, і поцупити, і, і скривдити, але все ж таки наші герої з усім цим справилися. І ми бачимо, що добро не лише перемагає зло, але й робить так, щоб це зло, воно зникло.
Адже наші герої у кінці усвідомлюють е, свої помилки, те, що вони робили негарно, так? І вони стали на хибний шлях. І в кінці що ми бачимо? Вони просять пробачення, так, у Миколая, у, свої, у звірят, і обіцяють, що вони більше не будуть. Адже вони усвідомили свої помилки, і вони перевиховуються. І це, я вважаю, найголовніша функція казки і найголовніший такий меседж і завдання нашої вистави – показати, що усе можна виправити і обов'язково добро повинно перемагати зло.
А ми більше так не будемо.
Не будемо.
Не хочемо різочки.
Не хочемо. Ми, ми обов'язково виправимося. І, і...
І, і, і не будемо нікого обманювати.
Не будемо обманювати.
Ніколи.
О, обіцяємо.
Ми вас вітаємо з прем'єрою і дякуємо за казку.
Так, дуже вам вдячна за привітання. Дійсно, у цей нелегкий для нас усіх і для нашої країни час ми знайшли можливість, знайшли сили і натхнення зробити подарунок для наших глядачів. І ви знаєте, це дуже важливо – не падати духом, триматися. І найголовніше – це вірити в наше, нашу перемогу, в добро і, звісно, в казку. Запрошуємо до нашого Полтавського театру ляльок!
Запрошуємо до нашого Полтавського театру ляльок.
Наша театральна майстерня завжди відкрита для добрих та допитливих сердець.
Ми відкриваємо двері казкових таємниць, а ви стаєте добрішими і більш обізнанішими.
Все про казки, казкових героїв та казкарів на сторінках нашої театральної майстерні.
Яка щиро ділиться своїм творчим театральним крамом.
А шукати нас можете у Полтавському академічному обласному театрі ляльок.
Театрі ляльок.